Доброго дня! Мене звати Юлія Paiul, і я лікар-анестезіолог, і я рада вітати вас на своєму уроці. Свою медичну кар'єру я починала в Україні. Зараз я знаходжусь за кордоном, але мене не перестає переслідувати одна дуже неприємна річ. Щороку дорослі пацієнти повторюють одні і ті самі помилки у лікуванні алергії. Дуже часто такі пацієнти купують препарати від алергії за рекламою, приймають непотрібні БАДи, проходять якісь чистки організму або просто ігнорують симптоми, що ще гірше. І це не просто історії з інтернету, це, на жаль, мої пацієнти. Люди, які приходять до мене перед операцією із шкіряними реакціями, анафілактичним шоком в анамнезі або з переліком медикаментів, яких вони бояться, бо щось колись було. Але насправді я розумію цих людей, тому що сама стикалася із алергією. Коли я ще навчалася у медичному університеті та жила в гуртожитку, у мене була дуже сильна алергія на грибок. Це був такий період, коли я просто не могла нормально жити. У мене постійно текли сльози, був постійно закладений ніс, ринорея, безсонні ночі та постійне відчуття такого, знаєте собі, виснаження. Я тоді була ще тільки на першому курсі та ще не дуже знала, як же ж мені боротися з цією алергією, але вже тоді я зрозуміла, що мені потрібно щось робити та шукати відповіді. І насправді тільки тоді, коли я це зрозуміла, коли я заглибилася у цей світ науки, коли я почала розбиратися у темі алергії на власному прикладі, почала лікувати саме себе, я зрозуміла, які є ефективні та дієві методи у боротьбі з алергією, у тому, щоб симптоми не викликали такого дискомфорту, якщо їх вже не вдається побороти повністю. Тож я навчилася брати свою алергію під контроль, і насправді зараз у мене немає ознак алергії, у мене немає ніяких симптомів, ні сезонних, ні взагалі. Тому, в принципі, я можу сказати, що мені вдалося побороти даний вид алергії. Я дійсно маю певні знання і ділюся цим кожного разу, коли до мене звертається пацієнт з алергією. Тому я вирішила записати цей урок і допомогти вам не робити такі типові помилки, які робить майже кожен пацієнт. У цьому короткому відеоуроці я розповім вам про 5 найтиповіших помилок, які роблять дорослі під час алергії. Ці помилки насправді з першого погляду виглядають як якісь дрібниці, але саме вони призводять до погіршення вашого стану, до хронізації процесу і навіть до екстрених ситуацій. Тож дивіться уважно і, можливо, ви впізнаєте себе або когось із своїх близьких. Отже, перша помилка – це лікувати алергію сорбентами або якимись чистками організму. Насправді багато пацієнтів при перших ознаках алергії починають пити сорбенти, тобто активоване вугілля або ентеросгель, А деякі навіть прибігають до таких певних детоксів, чисток організму за допомогою БАДів або інших препаратів. Тож, чому це помилка? Алергія – це не забруднення організму, зовсім ніякі не паразити, це реакція імунної системи на нешкідливі речовини, які потрапляють до вашого організму. Імунна система просто плутає їх із шкідливими і починає на них реагувати, тим самим виділяючи гістамін. Жоден сорбент не впливає на виділення гістаміну та на механізм алергії. Розповім вам таку ситуацію з практики. До мене колись звернулася дівчина, яка скаржилася на висипку на руках, постійний свербіж. І дана висипка з'являлася у неї навесні і тривала протягом декількох тижнів. Знаєте, що вона робила? Так, вона проходила детокс за порадою свого нутриціолога. Вона пила певні препарати, БАДи, які їй порадила нутриціолог, використовувала активоване вугілля та пила певні трав'яні чаї. А також вона дотримувалася такої собі певної антигістамінної дієти. Під час цієї дієти вона виключила майже абсолютно всі корисні продукти, починаючи від глютену, закінчуючи морквою, і це було абсолютно абсурдно. Отже, після усього цього лікування пацієнтці легше, як ми вже зрозуміли, не ставало, ставало тільки гірше, симптоми погіршувалися, якість життя погіршувалася, і вона все ж таки вирішила звернутися на консультацію. І після детального збору анамнезу я вияснила, що такі симптоми чітко пов'язані із початком цвітіння дерев. Це була класична сезонна алергія. І далі ми вияснили, що це була алергія саме на цвітіння берези. Призначили їй сучасну антигістамінну терапію, тобто терапію препаратами протиалергічними. Призначили їй зволоження слизової оболонки та дала їй рекомендації щодо поведінки під час самого цвітіння, як попереджувати такі реакції та можливість подальшого лікування. Уже за 4 дні після моєї консультації свербіж значно зменшився, висипка також, і загальний стан та якість життя значно покращилися. На прикладі даної пацієнтки ми явно бачимо, що ніякі очищення, ніякі детокси, ніякі сорбенти аж ніяк не допомагають нам під час алергії. Пацієнти просто витрачають гроші на непотрібні препарати і не мають ніякого результату. Друга помилка, яку дуже часто роблять пацієнти, це вони самостійно скасовують собі якісь препарати, назначені лікарем, тому що бояться прояву алергії. Насправді багато пацієнтів так роблять, особливо якщо після початку прийому якихось препаратів у них з'являється якась висипка або якісь інші ознаки алергії, то такі пацієнти дуже часто перестають пити даний препарат або просто замінюють його на інший. Тож давайте розберемо, чому це небезпечно. Насправді не кожна шкірна реакція є проявом саме алергії, а самовільна відміна ліків, наприклад, антибіотиків чи то гормонів, може бути набагато небезпечнішою за саму алергію. Тому перш ніж відміняти препарати, треба проконсультуватися із вашим лікарем розповісти їм про ваші симптоми і далі вирішувати, що саме вам потрібно буде робити. Розповім вам ще одну ситуацію з практики, щоб ви точно зрозуміли, чому ця помилка може бути небезпечною. У пацієнта було звичайне загострення хронічного синуситу, і отоларинголог, як зазвичай, призначив такому пацієнту антибіотики. А на третій день після початку вживання антибіотиків у пацієнта з'явився дрібний висип на грудній клітці. Цей висип не супроводжувався ані свербіжем, ані ніякою температурою, тобто ніяким дискомфортом. Пацієнт подумав, що це все ж таки алергія на антибіотики, і просто перестав їх приймати. Пішов в аптеку, купив собі щось там від алергії, якісь антигістамінні або сорбенти, почав їх приймати, але через декілька днів відчув, що у нього дуже сильно почала боліти голова, підвищилася значно температура тіла, почалися гнійні виділення з носу, і тут вже довелося звертатися знову до отоларинголога, і такий пацієнт, звичайно, що потрапляє до стаціонару. Після огляду було з'ясовано, що даний висип – це взагалі не алергічна реакція, а ось його самостійне припинення антибіотику дало йому ускладнення, і після цього вже довелося використовувати більш сильний антибіотик, більш довгу терапію та витрачати час на стаціонар. Тому ще раз вам наголошую, що не кожен висип – це прояв алергії, а самостійна відміна препарату може зашкодити вам навіть більше, ніж навіть той самий прояв алергії. Тому, якщо ви бачите якісь зміни, в першу чергу звертайтеся до лікаря, а не відміняйте препарати самостійно. Третьою частою помилкою є ігнорування легких симптомів алергії. Чхання, закладеність носа, сльозотечу або рідкі прояви висипу на тілі. Пацієнти дуже часто реагують, особливо якщо це сезонні прояви, і вони знають, що кожного сезону у них це повторюється, вони просто ніяк не реагують або приймають якісь препарати і, в принципі, не намагаються щось змінити. Чому така поведінка може стати проблемою в подальшому? Ви повинні розуміти, що навіть легка алергія – це активність вашої імунної системи на ці так звані алергени. Без лікування така алергія, вона тільки прогресує, і часто, насправді, така легка алергія може переходити у хронічний риніт, навіть бронхіальну астму або будь-які дерматити. Насправді, в мене була така пацієнтка, яка довгий час не звертала увагу на свою алергію. Вона, насправді, навіть не знала, що в неї алергія, вона думала, що це якась застуда навесні. Вона приймала противовірусні препарати, пила чай з лимоном, коротше, вона лікувалася від застуди. Але в один сезон їй стало значно гірше в цей період часу, у неї з'явився висип і з'явився сильний приступ відчуття задухи після гуляння по парку.
Звичайно, що їй знадобилася швидка медична допомога, їй викликали швидку, вона потрапила в стаціонар, і обстеження показало чітку сезонну алергію і початкову стадію бронхіальної астми. Тому ви повинні розуміти, що така легка собі алергія, вона нікуди абсолютно не зникне, вона може тільки прогресувати та погіршувати ваш стан. Четверта помилка, яка також може впливати на ваш гаманець, це здавати абсолютно всі аналізи без показів. Насправді дуже багатий відсоток пацієнтів, у яких є алергія, не звертаються до лікаря, а йдуть прямо у лабораторію, там вони розповідають свої симптоми, що їх турбує. Їм лабораторія, звичайно, що радить здати певний перелік аналізів, зазвичай ці аналізи є взагалі безтолковими. І так пацієнт витрачає купу грошей на непотрібні аналізи, які нам ніякої інформативності, на жаль, не несуть. Найчастіше такі пацієнти здають аналіз на імуноглобулін І, який насправді не показує, на що саме є алергія. Тому, перш ніж здавати аналізи, обов'язково звертайтеся до лікаря, щоб вам дійсно призначили саме дієві аналізи, після яких ви дійсно отримаєте результат, на що саме у вас алергія, і зможете почати з нею боротись. П'ята помилка – це покладатися на БАДи, нутриціологів та тільки народні методи. Насправді, як би смішно це не звучало, але є такий відсоток пацієнтів, які всі хвороби лікують БАДами і алергія не виключення. Тому що таким пацієнтам насправді здається, що натуральні препарати, вони не так шкодять вашому здоров'ю і вони є більш дієвими, ніж звичайні медичні препарати, які продаються в аптеках. А чому це може бути небезпечно? Насправді складові оцих БАДів, вони також можуть бути алергенами, і зачасту БАДи ніхто не регулює, їх ніхто не перевіряє, не перевіряє їх склад, що саме знаходиться у цій пігулці, що ви п'єте. І саме ця пігулка насправді може і викликати у вас алергію або посилювати її ще більше за рахунок своїх складових. А з приводу нутриціологів тут взагалі все просто. Нутриціологи не мають права вас лікувати. Вони не мають права призначати вам якісь лікарські засоби. А навіть був випадок анафілактичного шоку у пацієнта, який лікував алергічний риніт за допомогою БАДів. І у складі БАДів був той самий алерген, який викликав у даного пацієнта анафілактичний шок. Звичайно, що він потрапив до мене у реанімацію. Тому, будь ласка, звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів, а не до усіляких коучів зі здоров'я чи нутриціологів, які вам пропонують лікування певних захворювань. Отже, до 40% людей у світі страждають на якісь алергічні захворювання. Тому ви повинні розуміти, що алергія – це ніяка там не дрібниця і сама вона не пройде.
Це системне порушення, яке у 60% людей значно погіршує якість життя, сон, працездатність і взагалі соціальну активність. І найгірше у цьому всьому, що більшість пацієнтів, вони звикають до цих алергічних проявів, якось намагаються пристосуватись і роблять безліч помилок у подоланні цих симптомів. А ще гірше, що близько 70% пацієнтів не знають, на що саме у них алергія. За статистикою, один із трьох пацієнтів лікується неправильно, самостійно або за рекомендацією фармацевтів чи інших спеціалістів, а ніяк не лікаря. Ви теж могли думати, що це просто пилок, потерплю ще місяць і воно пройде. Прийму таблетку і якось переживу. Аналізи дорогі, незрозумілі, робити не буду. У всіх є алергія, що тут такого? І саме через такі установки у вас щороку повторюється все одне й те саме по колу. Ті самі симптоми, ті самі аптечні експерименти, ті самі помилки і ніякого результату. Але алергія – це не стиль життя, з яким треба змиритись. Це стан, який можна і треба тримати під контролем, якщо розуміти механізм, тригери, які викликають алергію, та мати план дій. Саме тому я створила глибокий, чіткий, практичний онлайн-курс «Алергія під контролем». Для пацієнтів, які нарешті хочуть розібратися, що ж коїться з їх організмом, і перестати жити в режимі виживання. У цьому курсі ми розберемо, які види алергії бувають у дорослих, як зрозуміти, що це саме алергія, а не непереносимість або якесь інше захворювання, як правильно діяти у разі висипу, кашлю, задишки або навіть ангіонабряку, як розшифровувати аналізи та не витрачати на них зайві гроші, які препарати дійсно допомагають, а які просто маркетинговий хід. Чому чистки та антипаразитарні протоколи – це небезпечна хибна дорога? Як будувати життя з алергією та як зменшити прояви алергії вже в перший місяць. Розповім вам коротко про структуру даного курсу. Курс буде складатися із 9 модулів із конкретною чіткою інформацією, без зайвого, без води, все чітко та по плану. 25 відеоуроків по 15-30 хвилин із новою міжнародною медичною інформацією, яка подана просто та зрозуміла, та з практичними прикладами. Курс можна проходити у власному темпі з доступом до всіх матеріалів одразу після старту курсу. Після проходження даного курсу ви перестанете шукати цю магічну таблетку, бо зрозумієте, як реально працює алергія. Навчитеся розпізнавати загрозливі симптоми та не панікувати даремно. Побудуйте просту та комфортну систему профілактики без тотальних обмежень. І головне, ви відчуєте повний контроль над ситуацією. Ви можете запитати, а що якщо мій випадок не лікується? Насправді 95% пацієнтів знаходять полегшення завдяки правильному підбору лікування та зміні способу життя. Або, а що якщо курс мені не допоможе?
Причина номер один, чому лікування не працює, це неправильне самодіагностування і хаотичне лікування з порад інтернету. Ваш шанс покращити стан набагато вищий, якщо ви розумієте природу вашої алергії, що ми і робимо на курсі. А що, якщо я пропущу щось важливе? У цьому курсі я зібрала все саме найголовніше в одному місці, з опорою на актуальні медичні джерела. Без зайвого, але й без білих плям. Тому пропустити щось важливе – це просто нереально. Тому, якщо ви дійшли до кінця цього гайду, ви вже на крок вперед до вирішення своєї проблеми та розуміння своєї алергії. А тепер можна піти ще глибше. Заповнюйте анкету передзапису на курс, отримуйте бонусні матеріали та спеціальну знижену ціну. Після заповнення вами анкети з вами зв'яжуться для більш детальної інформації щодо курсу. Бережіть себе та не живіть в алергії, живіть з контролем. Чекаю вас на своєму курсі та сподіваюся, що даний урок був для вас корисним.